Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що ураган Мілтон загрожує стати одним з найбільш руйнівних в історії, вважають фахівці Американського національного центру спостереження за ураганами. За інформацією центру, руйнівні вітри небезпечні для життя, штормові хвилі та сильні опади поширюватимуться, наближаючись до східного узбережжя США. Значні пошкодження і збитки прогнозують з огляду на те, що ураган прямує безпосередньо до густонаселеної території. І це в першу чергу стосується штату Флорида. Власне, губернатор цього штату Рон Десантіс закликав мешканців штату використати вівторок, щоб максимально підготуватись згідно з планом захисту на порозі складнішої ситуації, прогнозованої синоптиками на середу та ранок четверга. Можливе небезпечне для життя затоплення у районі міста Тампа, що на півдні США на березі Мексиканської затоки, про що інформує видання USA Today. Згідно з прогнозом, ураган Мілтон не зупиниться на Тампі, а ймовірно перетне територію Флориди до її протилежного узбережжя на Атлантичному океані. Також руйнівні вітри ураганної сили можуть завдати збитків далеко вглиб материка. Загрозою є також повені та ймовірне торнадо, інформує The Weather Channel. Крім того, тропічний шторм Леслі буде активним у центрі Атлантики протягом наступних кількох днів, про що свідчать прогнози погоди. Власне, президент Сполучених Штатів Джо Байден у вівторок, 8 жовтня, попередив мешканців Флориди, що ураган Мілтон може стати одним із найсильніших за століття і закликав усіх, кому рекомендовано евакуацію, покинути територію одразу. Це питання життя і смерті, сказав американський президент. Віце-президентка США Камала Гарріс закликала жителів Флориди з огляду на ураган дослухатись вказівок місцевих посадовців. Якщо вони кажуть вам евакуюватись, збирайте свої речі та їдьте, зазначила Гарріс. Автошляхи у Флориді переповнені машинами, а на деяких автозаправних станціях закінчується паливо, свідчить CNN. Штат тільки оговтується від спустошливого урагану Гелін, який, як писав «Голос Америки», у перші дні жовтня забрав життя понад 130 людей та знищив багато об'єктів комунікації та інфраструктури в Північній Кароліні, Південній Кароліні, Джорджії, Флориді, Теннессі та Вірджинії. Тому, кажуть оглядачі, можуть виникнути труднощі у втікачів від наступного руйнівного урагану.
Як повідомляв Голос Америки, незважаючи на траєкторію та потужність урагану Мілтон, президент США Джо Байден відкладає свою поїздку до Німеччини та Анголи. У Німеччині Джо Байден планував зібрати лідерів країн у форматі «Рамштайн», щоб обговорити подальшу підтримку України. Планувало, що лідери США, Франції, Великої Британії та Німеччини зустрінуться цієї суботи в Берліні для переговорів щодо російсько-української війни та останніх подій на Близькому Сході. Однак через ураган та необхідність підготовки до убезпечення мешканців Сполучених Штатів поїздку Байдена до Європи довелось скасувати, про що проінформував Білий дім. Мешканців узбережжя Флориди та й загалом штату закликають мати план порятунку, зібрати тривожну валізу з набором екстреної допомоги. Людей закликають підготувати запаси, включаючи продукти, що не швидко псуються, і воду на випадок, якщо електроенергія буде втрачена, а запаси будуть низькими. Тут я, власне, хотів акцентувати увагу саме на новині, яка стосується відкладеної поїздки Байдена на зібрання Рамштайн, навіть не відкладеної, а скасованої. Власне, чому він це зробив? Так? Перша причина – це, звичайно, ось це торнадо, ураган, так, який наближається до Сполучених Штатів Америки, ураган Мілтон. Але тут потрібно також розуміти і політичні причини, окрім природних. До виборів у Сполучених Штатах Америки залишається рівно 4 тижні. За останніми соціологічними опитуваннями ми спостерігаємо, що і Гарріс, і Трамп, вони знаходяться на рівних можливостях, щоб отримати перемогу 5 листопада. Тому, щоб уникнути критики від республіканців та Трампа, що Байден в момент, коли така ситуація відбувається у США, відбув в Європу, так, і вирішує питання іншої країни, замість того, щоб вирішувати питання у США щодо урагану, було прийнято рішення, що Байден не буде присутній на Рамштайні. І, власне, наскільки я бачу попередню інформацію, там вирішується питання щодо можливого перенесення цього засідання і дати, так, коли ця зустріч може відбутися. Тобто, щоб тут не було там жодних конспірологій, що Байден там намагається кинути Україну чи якісь інші дурні причини, одразу тут я вирішив прояснити. Перше, це природні оці причини, а власне друге політичні, так, для того, щоб не завдати додаткової шкоди в першу чергу Камалі Гарріс. Тому, власне, і цей візит Байдена, так, він був скасований через те, що я зазначив вище. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!